Nissan Rogue 2018 року, пробіг 163 тисячі милі, детальне відео по нюансах та пошкодженнях. Передній бампер стоїть трішки не в зазорах, капот є сколи, підпотівша передня фара, потрібно розбиратися, в чому саме проблема. Ось в такому стані резина, є ось тут царапина. Далі по правій стороні є також незначні царапини, які заберуться поліруванням. Тут є м'ятинка по задній частині авто. Все ціленьке. По лівій стороні є царапина на задньому крилі, задня резина в гарному стані. Передня аналогічна, як з цієї сторони. По кузову салон потребує хімчистки. Решта все працює. Електропривід багажника працює.